Настав час звичайного проводового зв'язку. З таким закликом у соцмережі звернувся голова громадської організації «Наш батальйон» В'ячеслав Скічко. Для зв'язку між підрозділами на передовій дуже необхідні кнопкові стаціонарні телефони. Як допоможуть вони на фронті – далі у сюжеті. Принесе вам телефончик.
Ага, да, дякую. Це те, що треба. Це чудово. Да, це саме вони. Отакі от звичайні телефони, те, що треба.
Чи не кожен з нас дивився фільм про війну, де на передовій зв'язківці за допомогою котушки тягнули дроти та налагоджували контакт між підрозділами, а телефоністи перемикали канали зв'язку. Такий же принцип планують використовувати і наші підрозділи, розповідає В'ячеслав Скічко.
Враховуючи зараз нинішню ситуацію, обмеження зі світлом і так далі, військові попросили такі саме телефони кнопкові, саме кнопкові, для того, щоб їм побудувати певну систему зв'язку, енергонезалежну, де не треба було б їх заряджати. Ми всі бачили, коли у нас зараз нема світла, вимикають, зачасту зникає навіть мобільний зв'язок, або він дуже поганий. Для того, щоб був зв'язок, можна було побудувати зв'язок на, скажімо так, на передовій, треба отакі телефони.
На жаль, радіотелефони, які потребують підключення до електромережі та дискові дротові, не підходять. Такі засоби зв'язку необхідні не лише для того, щоб їх не прослуховували, а й для безпечного перебування військових на позиціях, пояснює волонтер.
Ворог засікає, наприклад, роботу мобільних телефонів на позиціях. І артилерія ворога зачасту б'є туди, де визначається, що там, наприклад, там одно, ну, в одному місці працює там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять телефонів. Час від часу вони виходять на зв'язок. Тобто вони розуміють, що це є місце концентрації наших військових. Щоб цього не було, необхідні саме такі от телефони.
Ось такий звичайний непотрібний кнопковий телефон може врятувати життя наших військових, тому не будьте байдужими і долучайтесь до волонтерства.
Можна приносити, ну так, щоб бути впевненим, з дев'ятої ранку до шостої вечора, Дашковича двадцять два, корпус номер два Черкаського національного університету. Якщо навіть не, нас немає в сто третій кімнаті, то можна залишити у вахтера. Або в той же час можна переносити на обласний будинок вчителя Хрещатик двісті п'ятдесят сім.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».